Які країни змінюють армію, використовуючи український досвід? Велика Британія докорінно змінила свою військову доктрину, і в її розробці вони покладались саме на досвід російсько-української війни. Нова концепція двадцять сорок сорок, представлена двадцять шостого травня двадцять п'ятого року, розрахована до дві тисячі сорокового року. Її ініціатором і ключовим архітектором є генерал сер Патрік Сандерс, начальник Генерального штабу британської армії. Отже, що означають ці цифри двадцять сорок сорок? двадцять відсотків – це традиційні важкі платформи, танки Challenger три, самохідні артилерійські установки та бойові машини піхоти нового покоління. Вони мають утримати позиції та доповнити удар після виснаження противника автономними засобами. сорок відсотків – це одноразові ударні системи, безпілотники камікадзе, баражувальні боєприпаси, ракети із наведенням на штучному інтелекті. Вони міститимуть як легкі еф пі ві-дрони, так і ударні комплекси середнього радіусу дії. Ці засоби будуть насичувати поле бою, знищувати Пе Пе О противника і дестабілізувати його тил. Ще сорок відсотків – це багаторазові безпілотні системи, розвідувальні та ударні дрони типу ем к'ю дев'ять Reaper, Watchkeeper, наземні сенсорні платформи, а в перспективі роботизовані наземні системи. Вони будуть очима і вухами військових, коригуватимуть артилерію, передаватимуть дані в реальному часі. Дивіться більше на каналі Poyasnyuyemo.